Дорогі друзі, тут перед вами такий цікавий дуже святий куточок. Мені сказали, що саме в цьому куточку, ось бачите, він навіть відгорожений червоними такими е, стрічками е, оксамитовими. Сказали мені, що саме тут е, знаходяться, знаходяться частинки одягу Матері Божої і Ісуса Христа. І якщо комусь дуже буває погано, чи потрібна якась допомога, чи потрібна якась в когось є душевна тривога, потрібен душевний спокій, люди приїжджають саме сюди, саме до цього місця, саме на цьому місці помолитися і попросити допомоги про те, що людей турбує. Ось таке святе місце, говорю вам, а самі йде мороз по шкірі, тому що це дійсно кам'яниця, це мур, який не розписаний, який не розмальований. Тут досить холодно і храм дуже високий, з великих плит побудований, але він віками будувався, як я вам сказала сьогодні, що він будувався на межі шостого і сьомого століть, але віконечка настільки малесенькі. Я розумію, що в церкві завжди малі вікна, але тут до такої степені вони малесенькі, просто в порівнянні з величчю цього храму вони мікроскопічними.